Весь оточуючий нас світ складається з хімічних елементів. Хімічні реакції відбуваються на Землі кожну мить. Морська вода. В ній більше шістдесяти хімічних елементів. Цікаво, що за хімічним складом вона дуже схожа на кров людини. Жива клітина – це ціла хімічна лабораторія. В кожній рослині постійно відбувається складний процес фотосинтезу, що є основою життя на Землі. Мільйони років у надрах Землі протікають складні хімічні процеси, перш ніж утворяться поклади вугілля, руд. Знати хімізм цих процесів означає з успіхом шукати і добувати корисні копалини. В лабораторіях вчені моделюють природні хімічні реакції, перевіряють результати й отримані знання віддають на служіння людям. Нафта – це найцінніша хімічна сировина. В двадцятому столітті вона стала одним з найнеобхідніших засобів економічного розвитку будь-якої держави. Нафтохімія – це цілий світ. Більше двохсот хімічних продуктів отримують сьогодні з нафти. Головне завдання вчених хіміків – повністю використовувати цю цінну сировину. Нафтохімічний комбінат являє собою складне виробництво, високий тиск, температура. Автоматика дозволяє людині контролювати і управляти цими процесами. Одна з перемог нафтохімії – створення синтетичного каучуку. Вперше його отримали в Радянському Союзі. По своїй міцності та термостійкості синтетичний каучук переважає над натуральним. Поліетилен також продукт нафтохімії. Він еластичний, стійкий до лугів, кислот та навіть радіоактивного випромінювання. Поліетилен використовують в харчовій і легкій промисловостях, сільському господарстві і побуті.
Нафтохімія дала життя синтетичним волокнам. Міцні, стійкі до води, світла та бактерій полімери – це також нафта, але перетворена за допомогою хіміків у міцні й гарні вироби. Подивіться навколо, як багато виробів із синтетичного матеріалу. Все це зроблено з нафти. Шпалери стали більш насиченими, їх можна мити. Хіміки навчилися робити навіть синтетичну шкіру. Пластмаси не мають аналогів у природі і за своїми якостями кращі за багато металів. Вже отримані пластмаси, що витримують температуру більше двох тисяч градусів. Вони міцні, легкі, не піддаються корозії. Це матеріали майбутнього для багатьох галузей господарства. Хіміки створюють нові засоби захисту рослин. Полям нашої країни потрібні десятки, сотні мільйонів тонн добрив. І в цьому сільському господарству допомагає хімія. Штучний білок вже сьогодні широко використовується як компонент високоякісних комбінованих кормів. Інколи найменше додавання потрібного реактиву різко змінює хід хімічної реакції. Тому річна продукція хімічного заводу може вираховуватися не тонами, а кілограмами, а інколи і грамами. Аерозолі все ширше використовуються у нашому побуті. За допомогою хімії створюються нові будівельні матеріали. Додаючи до бетону синтетичні смоли, пластмаси, ми отримуємо дуже міцні і легкі матеріали для будівель різноманітної архітектури. Світ навколо нас. Його необхідно оберігати. Але сучасні технології, особливо хімічні, дають відходи, шкідливі для природи і людини. Тому рішення грандіозної задачі – це створення замкнутих екологічних систем. Але це неможливо без участі хіміків. Використання ферментів, поверхнево-активних речовин дозволяє очищувати водойми від шкідливих домішків.
Хімія в білому халаті. Скільки найскладніших експериментів буде проведено вченими, перш ніж лікарський препарат потрапить на аптечний прилавок. Кожен день в усьому світі випускаються ліки тисячами найменувань. Вони допоможуть людям повернути здоров'я. Ліки. Ми не уявляємо всієї складності їх хімічного складу і дії. Для лікарських препаратів використовуються речовини найвищої чистоти. Розвиток електротехніки неможливий без особливо чистих речовин. Навіть невеликі домішки в міді й сталі різко знижують електротехнічні властивості пристроїв. Створення нових електроматеріалів є основою безвідмовної роботи складної енергосистеми країни. Використовуючи різні домішки, можна отримати скло із заданими властивостями. Це об'єктиви, світловоди, хімічний посуд, кришталь, навіть архітектурні конструкції. Методи дослідження речовини настільки ускладнилися, що на допомогу хімікам приходять інші науки. Виникли нові методи дослідження – комплексні фізичні, фізико-хімічні, квантово-механічні. Для обробітку отриманої інформації виникла потреба створювати потужні розрахункові центри, в яких використовують методи математичного моделювання досліджень і роботи хімічних виробництв. Промисловості потрібні метали із заданими властивостями. На допомогу приходять хіміки-металурги. Різні домішки різко змінюють властивості металів. Легіровані сталі й сплави легкі, що не бояться тертя, ржавіння – ось що дає металургії хімія. Але таку сталь важко обробити, тому народжуються нові надтверді матеріали, яким під силу це завдання. Особливі умови диктує вченим космос. Створюються матеріали, що можуть використовуватись в умовах надвисоких температур, космічного холоду, великих перевантажень. Хімія всюди навколо нас. Вона швидко і впевнено крокує вперед, все надійніше служить людям.